Всім привіт! Сьогодні готуємо такий пиріг з яблуками. Ми спочатку беремо жовтки, їх розтираємо гарно з цукром. Потім ми додаємо муку і одну чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто гарненько все, перемішуючи. У цю масу ми натираємо сто п'ятдесят грам масла і також все гарно замішуємо. Потім ми беремо тісто, розкатуємо і вилажимо все на противень, гарненько його розкладаючи повністю на всю довжину та ширину противня. Після чого чистимо яблука, нарізаючи ось такими шматочками. І викладаємо його все на пиріг. Пиріг ми присипаємо одна столова ложка цукру і чайна ложка кориці. Все добре присипаємо. Після чого ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять хвилин печеться. Після чого ми займаємося білками. Білки збиваємо із ста п'ятдесяти грам цукру до гарненьких піків. Перекладаємо у кондитерський мішок і все викладаємо на пиріг, діставши його з духовки.
Ось тут видно, що я вже викладаю на пиріг, діставши з духовки. Але, скажу чесно, трьох білків мені не вистачило. Тому, поставивши його в духовку, я почала збивати ще два білка з цукром. І потім уже повністю його за, е, повністю виклала уже на нього білочки, так як не вистачить. Тому обов'язково беріть п'ять білків і три жовтка. Це із свого власного досвіду. Ось тут, бачите, видно, що вже білочки трошки підпеклися, стали жовтенькими. І це я вже витягла і до, просто їх доложую білочком, докладаю торт. Пиріг получається дуже смачним, але потрібно, також вам кажу, потрібно, щоб він вистиг. Тому що я, він не зовсім вистиг, почала різати і він трішечки почав ламатися. Ось як видно на відео. Але смачний, цьому нічого не бракувало. Торт вийшов смачний, вологий, адже яблука були на низу. Ну, прям все дуже-дуже смачно. Так що рекомендую, пробуйте, готуйте. Всім смачного!